Після того, як різними шляхами відбулося захоплення наших підприємств, в тому числі використовуючи такі важелі, як спонукання сплачувати податки на тій території, працювати за тими правилами, я не назву їх законами. Після цього жодного сенсу в веденні бізнесу на тій території за незрозумілими правилами не лишилось. Так само не лишилось і сенсу в привезенні з тієї території вугілля, в покупці його в когось. Так, коли воно раніше було наше, сьогодні воно незрозуміло, чиє. Тому, як на мене, сьогодні питання про те, щоб добувати там вугілля і споживати його в Україні, не стоїть як мінімум до того часу, коли повернеться контроль, як над підприємствами, так і над територією. Наскільки мені відомо, Кабінет міністрів прийняв ряд рішень разом з РНБО, кожний свої, які прив'язали виконання всіх зобов'язань по тій території до моменту повернення підприємства, виконання заходів, які передбачені там пунктом першим та другим Мінських домовленостей.
Буквально кілька місяців тому пан Новак, який є міністром енергетики Російської Федерації, так говорив, що їм це невигідно, цей антрацит, який видобувається на окупованій території, їм не потрібен, фактично в них є і свій, і це, ну, конкуренція, яка їм ні для чого, що вони би хотіли повернути цю ситуацію назад, як і нібито хочемо ми, але чомусь це не складається. Натомість ми знаємо, що в ДТЕКу є на території Росії бізнес, є так само шахти. І чи є комунікація там з представниками російської влади?
Територію Російської Федерації можна організувати транзицію ресурсу. Якщо його перенаправити до країн Середземноморського басейну, то тобто буде якийсь там бізнес. Ми маємо інформацію загальновідомих джерел, наприклад, є такий журнал капітану порту Ростов. В порту Ростов в Російській Федерації на річці Дон є капітан, який фіксує кількість лодок з вугіллям, що виїжджають з цього порту. От ми бачимо лютий місяць 12 судов, березень 39, квітень 55, травень 57, червень 58, скільки тут 26 днів липня, 47 лодок з вугіллям з антрацитом. Чому в лютому 12, а далі 39-50? Тому що з'явився на ринку невикористаний ресурс. З'явився доступ до нього. Це на моє особисте переконання. І з'явилась необхідність його реалізовувати. Тобто Росія може, окрем власного споживання, забезпечити його транспортування до інших ринків. І це вже питання до споживачів на тих ринках, яким чином купувати, не купувати. І щодо шахти ДТЕК, є шахтоуправління Обухівське, яке розташоване в Російській Федерації, в Ростовській області. Воно контролюється ДТЕК. І вугілля, яке воно добуває, це антрацит, на щастя для нас. Тому що в місті Щастя Луганської області є Луганська теплова електрична станція. Сьогодні вона працює в так званому режимі півострова енергетичного. У мене немає достатньо зв'язків через високовольтні мережі з іншою частиною України. Там є одна лінія, яка її зв'язує, але ж цього замало, якщо ми говоримо про можливі критичні ситуації, аварії і так далі. І ця станція несе так звану гуманітарну нагрузку. Вона є єдиним джерелом електричної енергії більше, ніж для півмільйона українських громадян на контрольованій території України. Свого часу там ще був переток на ту територію, але в квітні за рішенням міністерства його припинили. І сьогодні це лише забезпечення споживання електроенергії мешканців контрольованої території.
Угу.
І це рішення держави.
А ви звертались гаразд з офіційними якимись запитами до Російської Федерації, що добрий день, ми отут, це були наші компанії, вони тут фактично, ну, віджаті, будемо говорити таке слово, і ви це крадене вугілля перевозите, нам не робіть цього чи ще щось. Були такі спроби?
Ми зверталися
Саме до Росії я маю на увазі.
лише через Державну фіскальну службу України, бо відповідно до угоди про співпрацю в митній сфері, з української сторони це сьогодні це Державна фіскальна служба як правоприємник, з російської сторони це Федеральна митна служба. Ми зверталися для того, щоб український орган зажадав від свого російського колеги пояснення з приводу того, а що це за вугілля їде, чому воно їде, куди воно їде, чому взагалі існує сьогодні такий нонсенс, як імпорт в Росію антрациту з України, коли Україна, по-перше, заборонила експорт антрациту на рівні РНБО та Кабміну, ввела його квотування та ліцензування, а по-друге, взагалі ліквідувала як мінімум два митних пости на неконтрольованій території на границі з Російською Федерацією. Тобто Україна не бачить цього товаропотоку.
Тобто ви чекаєте?
Ми чекаємо на відповідь, та вже ж. Ну що це за інформація?
Так само, я так розумію, що ви звернулися і до турецької влади з питанням, а що це за вугілля до них приходить?
Так, якщо мовити про Туреччину, то Туреччина одна з декількох країн, також там є Румунія, Єгипет, ще країни Середземноморського басейну, яка, судячи по тих сводках, що ми бачимо, отримує ці додаткові лодки з вугіллям з порту Ростов.
Ось ми до посольства Туреччини в Україні, по-перше. По-друге, звернулися, надіслали лист нашому Міністерству енергетики та вугільної промисловості, щоб вони опрацювали це питання разом з Міністерством зовнішніх справ. І сьогодні Міністерство зовнішніх справ, наскільки мені відомо, працює над підготовкою ноти чи якогось документу дипломатичного реагування, щоб по своїх каналах направити до дипломатичних представництв України у тих країнах присутності. І також дали їм орієнтування, який вміст сірки, а в українському антрациті він високий, більше 1%, десь 1,5-2%. Тобто попросили їх не купувати, не зв'язуватись з тими потенційними продавцями, хто буде пропонувати їм навіть за дешевшу ціну його придбати.
Тобто можна сказати, що ви повністю нас запевняєте і там глядачів, що вугілля з окупованих територій взагалі не йде в Україну зараз.
Я, по-перше, запевняю в тому, що ДТЕК не оперує тими шахтами, а оперував до березня місяця виключно в правовому полі України. Відбираються проби, проводиться аналіз і, відповідно, як на мене, то до нуля зменшується ризик того, що вугілля з якісними характеристиками, з високою сіркою, як на наших захоплених шахтах українських, попаде на українську територію.